Така, як ти, колись лілея на Йордані процвіла і воплотила, пронесла святе слово над землею. Якби то й ти, Дністровий цвіте, ні-ні, крий Боже розіпнуть, в Сибір в кайданах поведуть. І ти, мій цвіте неукритий, не вимовлю. Веселий рай пошли їй, Господи, подай, подай їй долю на тім світі, більш нічого не давай, та не бери її весною. В свій рай небесний не бери і дай своєю красотою надивуватись на землі.